Всім добро здоров'я, слава Україні! Тут я хочу розкласти для вас старовинний циганський розклад на тему, що відбувається тепер. Мобілізація, Псевдо-референдуми, що за цим, що буде далі, що це, як це вплине на стан війни в Україні. І тут ви бачите перший хрест, тут три хрести називається розклад, може ви в мене такий розклад вже бачили. Перший хрест вийшли щури і а, карта жінки. Ну, щури показують, що бісяться щури, божевільний дід, це ми знаємо, Дадон. А другий хрест у нас карта букет, а, сонце, домівка і чоловік. Ну, тут цей хрест показує, як це вплине на нас, на українців, на українську землю і на війну в Україні. А я бачу, що ніяк не вплине, ніяк. Бо світ розуміє, що це божевілля, що вони роблять. Третій хрест у нас гора, вершник, тучі, чи хмари і місяць. А бачите, тут показує, що весь світ буде похмурий, бо буде бачити це божевілля страшне. Ну, я через хвилинку буду трактувати. А я ще буду додавати з вашого, якщо ви мені дозволите, дві карти на горизонтальну лінію, бо це найголовніша лінія. Вона показує, як все буде, і коли закінчиться війна, як буде далі все йти. І у нас тут виходить карта башта і карта обручка. Давайте хвилинку подивимося разом цей розклад. І карти дуже а, такі а, розумілі, да? Так? Ленорман, він такий простий, розумілий. І показує дуже-дуже просто все. Спочатку почнемо все, все з першої карти, це карта щури. А вона говорить, що вони біснуються, або ми вже наступаємо. І це, знаєте, страх. Страх і їх божевілля вже не має ніяк, ніякого глузду зовсім і ніяких кордонів зовсім. Бо а, я, я чула, я не могла чути, треба було поставити цю промову Дадона на дуже велику, а, а, так що було б швидко-швидко, бо я не можу це слухати, це серце розриває, це ганьба. То я поставила дуже швидко, що він там чотирнадцять хвилин щось блеяв, як можна сказати, так, як козел. А я поставила дуже-дуже швидко, щоб ну, так, за три минути. І це жахливе. Все те, що вони роблять, вони обвинувачують а, наші, наш, нас і наших помічників, хто є, зрозуміло, Великобританія і Штати. Все, буквально все. Вони загроджують атомною зброєю, зброєю, говорять, що їм загрожують. Хто ж їм загрожує? НАТО ніколи нікому не загрожує, вони тільки захищається. І все, буквально все, що вони роблять, вони говорять, що ми обстрілюємо а, <laughs> цивільних, а вони обстрілюють. Все буквально, що вони роблять, вони звинувачують нас і НАТО. Це слухати неможливо. Я не знаю, чи ви слухали, треба, мабуть, а, я не знаю, як то слухати можна, щоб серце не розривалося від, від, від цієї несправедливості страшної. То це щури, це щури, це а, ну, ну, неможливо, неможливо зрозуміти, як таке може бути в двадцять першому сторіччі, як таке може бути. Перетворилися на щурів, перетворилися на нечисту силу. І знаєте що? Він підняв той бойовий дух у його наріда цього, цього наріда, який а, так само, як він, такий самий. І я чула, що говорять молоді, молоді люди після цього його виступу, вони всі хочуть їхати і воювати. Ну, вони збожеволіли так, так само, як і він. Оце воно щури. І жінка тут, знаєте, така спокійна жінка, яка говорить, що я знаю, що це все щури, я знаю, що це все нечиста сила, і все я знаю і бачу. Це жінка, це мати земля і, ну, божественна сила жіноча. Божественна сила чоловіча у нас у другому хресті, де ви бачите букет, сонце, домівку і чоловіка. Це другий хрест. І він показує, що, розумієте, я чула промову Байдена на ООН, так? Довга промова, дуже цікава. І він сказав, що, ну і його кабінет, що, що виходить, ми, ніхто не хоче ескалації. Тільки коли вони роблять ескалацію, то розуміло, що ескалація вже піднялася, і ми повинні захищатися відповідно. Відповідно. Ну, от він зробив нову ескалацію, і ми будемо захищатися відповідно. І зброї нам буде даватися більше для відповідного захисту. Розумієте, і НАТО, і я спочатку думала, що не дають таку потужну зброю, щоб можна було і на їх територію доставати, бо ця зброя тільки так, бо ми ну, не в НАТО, нам дають тільки захисту, а я потім зрозуміла, як я їх документи прочитала з НАТО. В НАТО взагалі ніколи не може наступати на другу територію. Вона взагалі це організація для захисту. Розумієте, ця проблема є проблема, бо вони не відчувають на собі війну. Вони страшенно розривають Україну, І не знають нічого того, бо їм же воно не болить, зовсім не болить. Отака проблема у нас є тепер, так? Ну, він підняв ескалацію, ну тепер буде ескалація. Буде більше зброї потужної, бо нам треба захищатися, це наша земля. І знаєте, потім а, там два слова хтось а, поставив, як у них там ті їх правителі в, в Донецьку, вони говорять, що... А, і так, знаєте, геть, геть гидко, гидко слухати, але ж, але ж треба, треба знати, хто ворог, так? І вони говорять, що будемо, нарід буде на референдумах висловлювати, що він хоче, щоб було, Україна чи Росія там. Слухайте, це сепаратисти, територія українська. Хто може що висловлювати? Це забрати територію другої, другої країни і все. Тут, тут не може бути ніякої мови, як, чия це територія. Територія України, все, не може бути ніякої мови. Ніякий нарід не може нічого вирішувати, чи він напустить туди свого люду, чи ще хтось. Це не важливе, це все територія України. Які можуть бути референдуми? Ну, весь світ уже відповів на ці референдуми, ви, може, чули, і всі країни відповіли. А от а, <laughs> він каже, що йому загрожують атомною бомбою. Він говорить, нам НАТО загрожує атомною бомбою. Ви можете уявити собі? На, на самій справі він тільки загрожує всім, ніхто йому не загрожує. Бо це немислимо, щоб нормальна країна загрожувала а, атомною зброєю. Тільки він може таке робити, такий глузд. Ну, от таке. <clears throat> То слухати неможливо зовсім. І знову він показав на весь світ, чого він вартий, і світ е, нічого не ескала, ескалірує first, escalation робить він. А потім, потім вже ми, ну, маємо захищатися, так? Так що буде більше зброї, буде, буде більше потужних, а, а, потужної зброї, технологічної, і все буде Україна. Бо карта Обручка говорить, що Україна повернеться до своїх кордонів до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Це а, не може геть бути мови про щось друге. Геть мови ніякої не може бути. І карта Башта показує, так, показує розруху, показує, що ну, боляче, дуже-дуже боляче, але сонце захищає. Місяць так само захищає, це рід, і тут і жінка, і чоловік вийшов, рід захищає. Ну, хмари, все зрозуміло, що ми тепер маємо велику біду, цю війну, велику біду. Це просто збожеволіла вся їхня, ця, як сказати, дадонівська нація. Я не знаю, як то можливо. Просто, знаєте, таке, таке відчуття, що знаходишся десь в якомусь сюрреалізмі. Воно не, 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 не виходить як реальне, не можна собі його уявити.
Тут у нас а, вершник говорить, що взагалі, ну, він ескала, escalation робить. Він зробив нову escalation, буде, буде відповідь. І, і все. Ніхто, крім нього, не, не escalation не робить. Він робить цю ганьбу, показує всьому світу, чого він вартий, і робить нову escalation. Він це зробив знову. І карта Гора говорить, що дуже тяжко, дуже тяжко на фронтах, дуже тяжко, хто там залишився жити на, на, на тих територіях, де тепер фронт. І якщо є яка, якась хоч маленька можливість у вас виїхати, то до, зим, до зими треба ос, обов'язково, обов'язково переїхати всім, всім людям цивільним, приїхати звідти, щоб можна було нашим військовим легше зробити, зробити справу, яку вони повинні зробити. Слава героям, слава Україні! Все буде Україна. Тримаємося разом, і разом світ весь подолає ту, цю нову коричневу заразу. Тримаємося і до побачення.